Звичайно, що приємно перемагати. Дякую хлопцям за цю гру, тому що вони дотримали всіх наших установок тренерського штабу і практично все виконали, що ми їх просили. При підготовці до цього матчу, звичайно, що матч був непростий для нас, для нас кожен матч складний, але я ще раз кажу, дуже добре, що футболісти сприймають ту інформацію, яку їм доносять, і після попередньої поразки зробили правильні висновки і перемогли сьогодні. Звичайно, що ми награємо стандарти, ті моменти награємо. Василь Руїнчик в попередньому, в минулому році забив Зорі головою також, тому це його команда, напевно. Але, звичайно, що ми награємо, готуємося до матчу, готуємося до суперника і також стандартні положення в атаці також награємо. Задоволений, що ми ще раз кажу, що ми перемогли, як хлопці відреагували на поразку в попередньому матчі, але поразки, поразки нашій команді також потрібні. У нас ще все-таки не до кінця сформована команда, тому я вважаю, що поразки вчать і саме основне з них робити правильні висновки. Стосовно хлопців, які дебютували сьогодні, ну, всі, хто у нас в команді, всі гравці, як я їм говорю, основного складу, тому що ті ситуації, які ми зараз опинились з травмованими футболістами, мають можливість себе проявити гравці, які були для ротації. Минулого року така ж ситуація була. У нас дуже багато молодих гравців дебютувало, дуже багато і добре себе проявили. Сьогодні це гравці основного складу, тому я не бачу проблем. Основне, щоб ми дотримали своєї стратегії розвитку клубу, команди і, безперечно, результат прийде.
Вітаю команду «Рух» з заслуженою перемогою. Вони молодці. А по нашій грі є дуже багато питань і є дуже багато праці. І то, як ми сьогодні грали, так не, не, неможливо грати. Ну, треба було додати в агресію впереди, і атаку, атакувальних гравців випускали, і, е, зробити тиск на ворота суперника. Треба було забивати голи. Дуже багато помилок було в нашій грі сьогодні, за що нас «Рух» покарав. Я багато матчів дивлюсь, і «Рух» теж. І це молода команда, молоді хлопці, які б'ються за кожен, в кожну минуту, цілий матч, і вони хочуть грати. Так? І дуже швидкі гравці гарно грають на контратаках. І плюс додався до них Краснопір, який создає тиск такий, завжди відкривається за спину наших центральних захисників. І, ну, дуже добра команда. Молодці вони сьогодні. Та сезон тільки починається. Це, це не проблема для, для нас. Я, на мою думку, це не проблема була в сьогоднішньому матчі. Кубковий матч.
Немає жодних виправдань за таку гру, як ми сьогодні грали.